Доброго дня! Вас вітає компанія Автомобайл. Сьогодні хочемо представити вам INFINITI QX 50 2020 року, яка нашому клієнту обійшлася у 14 тисяч разом з ремонтом. На нашому ринку ціни на цю автівку стартують від 23 тисяч доларів. Ця машинка в нас дуже заряджена. Вона навіть вміє відкривати багажник з ключа. Ця автівка підійде навіть для великої родини. Перше, що хочу сказати про цей салон, ми тут бачимо великий панорамний дах з автоматичним відкриванням люку. У нас тут є два великих дисплеї. Перший відповідає за навігацію, другий за управління авто та настройку клімат-контролю. Також машина оснащена датчиком сліпих зон. Ми маємо дуже гарний шкіряне кермо, мультируль. Також салон повністю обшит файною м'якою шкірою. Також в автівці є старт-стоп та безключовий доступ. Сидіння в нас з електрорегулюванням не тільки водійське, але й пасажирське. Хочеш зекономити 40% своїх грошей на купівлі автівки? Звертайся до нас в Автомобайл.